Добрий день, малята! Відгадайте загадку та дізнайтесь, про кого сьогодні ми будемо розмовляти. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Хто це? Правильно, це зайчик. Розгляньте картинку та скажіть, хто зображений на ній? Так, на картинці зображений заєць. А якого кольору хутро у зайчика? У зайчика хутро білого кольору. А чому хутро зайчика білого кольору? Правильно, тому що настала вже зима. А якого кольору хутро у зайчика влітку? А влітку хутро зайчика сірого кольору. А які у зайчика вуха? Вуха у зайчика довгі. А який у зайчика хвостик? У зайчика хвостик куций. А для чого зайчику довгі задні лапки? Правильно, для того, щоб дуже швидко стрибати. А кого зайчик боїться в лісі? Так, зайчик у лісі боїться вовка та лисицю. А тепер порівняємо зайчика та вовка. Хто сірий, а хто білий? Зайчик білий, а вовк сірий. Хто стрибає, а хто бігає? Зайчик стрибає, а вовк бігає. У кого хвіст довгий, а у кого короткий? У зайчика хвіст короткий, а у вовка довгий. Складання розповіді опису про зайчика.
Ми побачили зайця. Лагідно його можна назвати зайчик. У нього довгі вуха, у зайчика куций хвіст, шубка у нього біла. Зайчик сидить під ялинкою. А тепер ви спробуйте. Ми побачили зайця. Лагідно його можна назвати зайчик. У нього довгі вуха, у зайчика куций хвіст, шубка у нього біла. Зайчик сидить під ялинкою. Молодці. Дидактична гра «Є родина у звірят». Послухайте віршовані рядки. Є родина у малятка. Мама, тато і дитятко. У звіряток є родина. Мама, тато і дитина. Лис, лисичка, лисеня. Вовк, вовчиця, вовченя. Слон, слониха, слоненя. Мама, тато, дитинча. А тепер спробуйте повторити назви тих тварин, яких я згадала у вірші. Давайте спробуємо разом. Лис, лисичка, лисеня. Вовк, вовчиця, вовченя. Слон, слониха, слоненя. А тепер про нашого зайчика. Заєць, зайчиха, зайченя. Їжак, їжачиха, їжаченя. Ведмідь, ведмедиця, ведмежа. Молодці! Мовленнєва гра «Великий малий». Я вам запропоную картинки тварин. Вам необхідно сказати назву тварини та як можна назвати її пестливо.
Це заєць. А як можна назвати пестливо? Зайчик, вірно. Це їжак, а пестливо їжачок. Лисиця, а пестливо лисичка. Це білка, а пестливо білочка. Це вовк, а пестливо вовчик. Ведмідь, а пестливо ведмедик. Молодці. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про кого ми з вами розмовляли? Так, про зайця. Скажіть, які у зайчика вушка? Правильно, довгі. А хвостик? Куций. Молодці. А шубка якого кольору у зайчика взимку? Білого кольору. А влітку? Сірого кольору. Добре. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!